Добрий день, шановні учні, молоді науковці. Мене звуть Леся Михайлівна Городенко. Я є доктором науки з соціальних комунікацій, доцентом, професором Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Також я є гарантом освітньо-наукової програми «Стратегічні комунікації» в Навчально-науковому інституті журналістики. Серед моїх професійних інтересів є розвиток науки про журналістику і про соціальні комунікації. Саме тому я з великим задоволенням відгукнулася на пропозицію про співпрацю, що надійшла від Київського обласного територіального відділення Малої академії наук України. Чому я переконана, що участь молоді в наукових дослідженнях є вкрай актуальною? Безумовно, ймовірність того, що підліток у п'ятнадцять чи сімнадцять років здійснить суперпрорив у теорії комунікації, є досить невисокою. Проте саме перші кроки, експерименти, опитування, спілкування з експертом допоможе у першу чергу саме дитині зрозуміти, мені така діяльність є дуже цікавою. Або навпаки, це не моє, і я спробую реалізувати себе в якомусь іншому напрямку. При цьому я акцентую, будь-який науковий пошук – це складна кропітка робота. Ви повинні розуміти, що ви нею займаєтесь для того, щоб досягти чогось важливого для вашого регіону, для галузі, для України. Війна закінчиться, і саме вам, молодому поколінню, доведеться відбудовувати країну. Саме вам доведеться працювати в медіа, і ви будете авторами нових наукових досягнень. Але поки ви школярі і тільки робите свої перші кроки в науці, важливо враховувати деякі рекомендації, як не потонути в великому масиві наукової інформації. Починаючи будь-яке наукове дослідження, спробуйте дати для себе чітку і зрозумілу відповідь на питання. Для чого я це роблю? І якщо у вас виникне перший варіант, тому що мій чи моя вчитель чи вчителька наполягають на підготовці такої роботи, а ваша душа не лежить до здійснення наукового пошуку, то, може, доцільно і не починати нічого. Коли ви не розумієте, яку мету намагаєтесь досягти і який результат прогнозується, такі дослідження, як правило, сирі і не несуть нічого цінного, окрім галочки «взяв чи взяла участь у конкурсі наукових робіт». Коли ж ви добре розумієте ідею саме наукового дослідження, докладаєте зусилля для її реалізації, ви дієте як молодий науковець і ваші досягнення будуть гідно поціновуватись.
Отож, коли ви обдумано і виважено вирішили готувати наукове дослідження та презентувати його на нашій секції із журналістики, врахуйте, будь ласка, низку рекомендацій. Це допоможе вам якісно підготувати роботу та презентацію до постерного захисту. Ваш перший крок. Обов'язково відвідайте сайт Малої академії наук за адресою man крапка gov крапка ua. Також обов'язково відвідайте сайт нашої Київської обласної територіальної організації за адресою київобл ман ін ю ей. На цих сайтах ви можете познайомитися з вимогами до підготовки наукових робіт. Врахуйте, що наука не стоїть на місці і розвивається, тому минулорічні вимоги можуть бути неактуальними. Враховуйте останні редакції рекомендацій, щоб не виникла проблема про формальну невідповідність тексту роботи чи постера. На сайті Київського обласного територіального відділення Малої академії наук у вкладці «Конкурс захист» ви можете познайомитися з основними вимогами до учнівських наукових робіт. Також тут є всі рекомендації щодо оформлення як самої текстової частини роботи, так і постера. Прошу вас і ваших наукових керівників дуже уважно вивчити документи з цього сайту. Ваш другий крок. Цей крок має бути вашим науковим кредом. І звучить він так. Ми не злодії. Ми не крадемо чужі думки чи ідеї. Ми не обманюємо, наприклад, через заміщення українських символів на латинські літери. Ми дотримуємося академічної доброчесності. Ми розуміємо, що роботу будуть перевіряти на наявність запозичень і плагіату у спеціальних системах, і ми усвідомлюємо, що виявлені чужі фрагменти тексту в роботі, неналежно оформлені як посилання, це, перш за все, рівень вашої відповідальності та рівень відповідальності вашого вчителя-консультанта, а також зняття роботи з участі в конкурсі. Поважайте свою роботу та роботу інших людей. Після знайомства з вимогами та прийняття умов дотримання доброчесності перед вами стоїть одне із найскладніших завдань Вибір теми. Отож, крок три. Вибір теми. Вдало вибрана тема – це вже суттєвий відсоток успішного наукового дослідження. При виборі теми я рекомендую відштовхуватись від того, що не варто робити. Саме не варто, а не не можна чи заборонено. Чому? Та тому, що це ваш науковий пошук, ваші наукові ідеї і ваші спроби реалізації цих ідей. І наскільки вдало чи невдало ви зумієте їх презентувати, залежить ваш підсумковий бал на конкурсному етапі. Отож, що я не рекомендую обирати як тему наукового дослідження? Надто глобальні теми. Чому? До прикладу, свобода слова українських медіа. Що передбачає реалізація такої теми? Перший етап – вивчення і розкриття поняття свобода слова. Другий етап – вивчення і реферування наукових підходів до розкриття теми в українській науковій практиці. Третій етап – вивчення абсолютно всього українського медіапростору за період від проголошення незалежності України і до сьогодні. Четвертий етап – пропонування рекомендацій щодо політики ситуації щодо свободи слова в Україні. Чи може молодий науковець провести якісно таке дослідження? В теорії так, на практиці, ймовірно, ні. І це навіть не тому, що він чи вона не має високих наукових компетентностей. Все набагато банальніше. Обсяг наукової роботи не дає можливості повністю розкрити тему, а хаотичне, кліпове висмикування тих чи інших проблем створює відчуття недбалості при підготовці досліджень. По-друге, уникайте теоретичних тем. До прикладу, свобода слова як цінність демократичного суспільства. Тема, яка передбачає глибоке теоретичне осмислення поняття свобода слова, узагальнення наукових підходів, підготовку аналітичних результатів, розробку ґрунтовних висновків. Для школяра буде досить складно провести на належному рівні таке дослідження. По-третє, дуже акуратно обирайте міждисциплінарні теми. При виборі теми науковий керівник повинен чітко пояснити школяреві, що наша секція – це журналістика, не філологія, не релігієзнавство, не краєзнавство, ні жодна інша галузь знань. В нашій секції траплялися випадки, коли ми рекомендували конкурсантам перенаправити роботу в іншу секцію, оскільки робота не відповідала нашому профілю. Природньо, у вас виникає питання, якщо стільки всього не рекомендується, то що ж тоді актуальна робота? Обирайте тему локального характеру. До прикладу, тему «Свобода слова в українських медіа» ми модифікуємо в тему «Свобода слова у макарівських медіа у період дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять третього років і маємо актуальний, малодосліджений, а ймовірно й зовсім недосліджений науковий напрямок, що в такому випадку передбачає успішне розв'язання теми. По-перше, вивчення і розкриття поняття свободи слова, а також реферування останніх наукових доробків, яких об'єктом вивчення виступала свобода слова. По-друге, вивчення контенту макарівських медіа щодо дотримання ними фундаментального принципу журналістики свободи слова. По-третє, підготовка висновків, розробка рекомендацій щодо покращення ситуації з дотримання свободи слова у макарівських медіа, якщо дослідження виявить, що є такі проблеми і їх потрібно усунути. Або ж фіксація факту відсутності будь-яких проблем з дотриманням свободи слова у макарівських медіа. Окремим бонусом у науковій роботі буде розмова з редактором або редакторами чи журналістами макарівських медіа щодо комплексу ваших рекомендацій, так зване експертне опитування. По-друге, обирайте теми близькі та зрозумілі для школяра. Це може бути щось про соціальні мережі, про складності в підлітковій комунікації, про комунікаційні пріоритети старшокласників, про джерела отримання інформації в молодіжній аудиторії, про книги, що актуальні серед молоді, про рекламу та багато всього іншого. По-третє, осмислено обирайте теми з акцентом на журналістиці та комунікації. Намагайтесь уникати тем, що можуть викликати дискусію щодо головного напряму досліджень. Таких тем і напрямів є безліч. Це і персоналії регіональних журналістів, і жанрове різноманіття в регіональних чи загальнонаціональних медіа, і видова репрезентація, наприклад, телевізійні, радіоформат, газетно-журнальна сфера, книжкова індустрія і, безумовно, онлайн-медіа, починаючи від інформаційно-розважальних ресурсів в TikTok, телеграм-каналів, YouTube-діяльність, подкастів, медійної присутності в соціальних мережах і до потужних медіаплатформ в інтернеті. Головне, щоб тема дослідження була цікавою молодому науковцю. Коли школяру цікаво досліджувати тему, тоді й робота буде якісно реалізована. Бажаю вам успіху у вашому науковому пошуку і до зустрічі на презентації ваших проєктів.